Професор повільно з викликом питає студента. Скажи, Бог створив усе, що існує. Студент впевнено. Так, усе. Професор. Зло існує? Люди вбивають, брешуть, крадуть. Значить, Бог створив зло. І згідно принципу, що наші вчинки визначають нас самих, Бог і є зло. Студент спокійно, але з глибоким поглядом. Професоре, а темрява існує? Професор здивовано. Ну, так, звісно. Студент. Ні, вона не існує. Темрява – це лише відсутність світла. Професоре, а холод існує? Ну, звичайно, існує. Ні, професоре, не існує. Холод – це лише відсутність тепла. А зло існує, пане професоре? Існує, уже не так впевнено, відповів професор. Ми його бачимо кожного дня. Зло – це відсутність Бога. Не Бог його створив, це ми його витіснили. Це ніби темрява, котра приходить, коли немає світла, чи холод, що приходить, коли відсутнє тепло. Так і зло є результатом відсутності любові до Бога в нашому серці.